Лідер продажів 2025 року. Тактичні кросівки на міжсезоння від всесвітнього відомого бренду AK. Взуття універсальне від 36 по 46 розмір. Посилена підошва, що не дає проколів. Гнучка з протекторами з обох сторін. П'ятка посилена підвищена з отвіром для зручності зняття та посилений підвищений носок. Натуральна замша, що відштовхує вологу. Дихаюча система, що не дає нозі спотіти. Ідеально підійде під будь-яку форму, адже представлена в трьох кольорах. Пісочні койот, бежеві, чорні Black та олива хакі. Кросівки йдуть маломірки. Якщо ви носите повномірний 43 розмір, то вам треба брати 44, бо кросівки AK на один розмір йдуть маломірки. Встигніть обрати свою пару та отримайте подарунок від торгової марки Лодки Vulkan. Всіх чекаємо на нашому сайті. Силочку залишаємо, як завжди, під цим відео. Всім па-па!